Мама дуже спокійно сприйняла звістку про те, що у мене не може бути дітей. Це навіть чудова новина, сказала вона, я б сама хотіла таке мати, бо тільки через те, що твій батько наполіг, у нас з'явилася ти. Це щира правда, і я це знала чи не з пелюшок. Тато дуже хотів дівчинку, а мама не хотіла більше мати дітей, адже вона вважала, що уже є син, і її материнський обов'язок цілком виконаний. Але тато дуже хотів ще дівчинку, і вона мала згодитися. Ні, мама мене виховувала в теплі й добрім, але от любові від неї я не відчувала. Не те, що від батька, який мені й кося заплітав, грав в чаювання з задоволенням, слухав всі мої безкінечні розповіді про пригоди моїх ляльок. Збоку не виглядало, що у нас щось не так, бо я завжди була охайна і слухняна, але як тільки тата не стало, то мама нас з братом швидко поставила перед фактом тепер самі по собі. Ми не мали куди дітися, тому так і вчинили. Після закінчення навчання кожен будував своє життя подалі від маминого. І ось я була в стосунках з чоловіком, якого дуже любила. Так, я його любила і чекала, коли він вже піде з родини, де його не цінують і не розуміють, щоб створити зі мною справжню родину. Я була в такому підвішеному стані п'ять років, і вже мені мало стукнути сорок, коли я почала серйозно задумуватися над тим. Що хочу дитину, пішла на огляди, і там мені сказали, що це неможливо. Тоді, вперше за багато років, я пішла до матері, аби вона мене втішила і підтримала, а вона зробила те, що завжди вміла, відділила свої і чужі проблеми. Але далі виявилося, що мій коханий зовсім не покидає родину, а у нього просто був такий важкий період. Я старалася його втримати всіма можливими способами. Але було марно. Через кілька місяців я зрозуміла, що мені якось не так, як завжди, і я собі сказала молодець, ще не встигла пожити, як прийдеться йти на той світ, а все через те, що тебе мама не любила в дитинстві, і ти їй цього не пробачила. Тоді я вирішила пробачити мамі, аби стати здоровою мамо, я тобі пробачаю за те, що ти мене не любила. Сказала я їй з порогу, а вона лише зареготала. Ти, доросла жінка, і далі тримаєшся за те, чи хтось тобі в дитинстві не сказав слова Я тебе люблю. Не дивно, що ти з таким мисленням ніяк не можеш знайти свого щастя в житті. І не треба мені казати, що я себе не любила. Так, бо нема за що себе любити і пишатися з собою. Робота у мене нудна. Чоловіка нема, дитини нема, ніхто мене не любить, навіть та, хто мав любити, безумовно. Тому вирішила творити добро, хоча б в останні дні, почала шукати іншу роботу і підібрала песика, ходжу сусідці за продуктами і в аптеку. Через якийсь час ранкова нодота відступила, і я зрозуміла, що я винагороджена за свої добрі вчинки. тому вирішила піти до терапевта. Ви при надії? втомлено сказала вона, коли я з надією запитувала її, скільки мені ще жити. Я ж не можу мати дітей, не розуміла я. Чудо, увіруйте, втомлено відповіла та жінка, яку я хотіла просто розцілувати. Звичайно, що я сказала мамі, що чекаю дитину, і на диво вона не дуже бурчала. У мене донечка, і моя мама її просто з рук не спускає і шокована тим, як це вона так довго жила без цієї прекрасної крихітки, я теж вчуся любити себе. Розумієте, мені здається, якщо ця прекрасна дитинка мене любить, то ж є за що, правда ж? Значить, я є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.